Володимир Зеленський готовий піти із посади президента заради безпеки України. У цьому переконана його дружина, перша леді України Олена Зеленська. Вона сказала про це в інтерв'ю для італійського політичного та інформаційного ток-шоу «Кварта Републіка». Відповідне відео Олена Зеленська оприлюднила у Telegram.
Я е, знаю, що він не збирається і не, немає в нього такого бажання бути президентом все життя. Е, головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це е, щоб Україна була в безпеці. І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій пост. Якщо е, членство в НАТО – це гарантія безпеки, і він буде спокійний за нашу безпеку, я думаю, що він може таке зробити. Чому ні?
Про, про миротворчий контингент.
Вісім, так що? Миротворчий контингент. Так, він з'явиться чи не з'явиться і за яких умов. Далі про це. Вісім країн з позитивом дивляться на ідею розміщення в Україні іноземного миротворчого контингенту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зауважив, що держави, які він мав на увазі, це нордично-балтійські країни, зустрічі з представниками яких нещодавно була у Києві. Втім, голова держави додав, успіх реалізації такої місії залежить від того, яку роль у цьому процесі гратиме Америка.
Ми працюємо над цим. А, мені подобається, що а, доєдналась вісімка країн, яка дивиться також вже, вже на це а з позитивом. У нас є а, поки що різне бачення щодо кількості. І, ну, знаєте, як з кожної з домовленостей може бути різне бачення. Головне, щоб ми йшли до а, позитиву, до миру, до сталого справедливого миру, до результату.
Зеленський не перерахував країни, які начебто готові надати Україні миротворців. Відомо, що серед них немає Польщі. Країна готова надати місії лише логістичну підтримку. Однак, за словами французького міністра фінансів Еріка Ломбарда, свою згоду на відрядження військ вже нібито дали Велика Британія, Німеччина, Франція. Водночас він зауважив, Париж очікує, що США своєю чергою нададуть підтримку європейським військам в Україні. І додав, що президент США Дональд Трамп нібито вже дав свою згоду на розгортання європейських солдатів.